Компанія AnySphere анонсувала оновлення свого ШІ-асистента для програмування, яке вперше отримало власну модель кодування під назвою Composer та новий інтерфейс для роботи з кількома агентами одночасно. За словами розробників, Composer – це модель нового покоління, вони всі так кажуть, яка працює у 4 рази швидше, ніж інші інтелектуальні агентні моделі. Вона створена для низької затримки у процесі агентного програмування і виконує більшість операцій менш ніж за 30 секунд. У команді пояснюють, що Composer підтримує довгий контекст для генерації та розуміння коду і спеціалізується на розробці програмного забезпечення завдяки навчанням з підкріпленням у різних середовищах. Модель тренували за допомогою різних інструментів, серед яких семантичний пошук по всій кодовій базі. Це дозволяє їй краще орієнтуватися у великих проєктах. Розробники підкреслюють, що коли кілька моделей намагаються розв'язати одну задачу, а потім обирається найкращий результат, якість фінального коду помітно зростає, особливо для складних завдань. Ну, ми ж розуміємо, що наступний великий крок — це саме використання, повальне використання агентів.